Усіх вітаю, з вами знову Daisy, і в цьому відео я пройду перший етап легкого Джамшута. Тому не буду вас затримувати, а ми будемо продовжувати. До речі, грав я на найкращому гріферському сервері ReallyWorld, I P у вас на екрані та в описі, тому не буду. Тому заходьте і грайте разом зі мною. Так, <clears throat> підемо на мій home. Сюди. Тут треба трохи за- доробити. Сюди, сюди. Ой, квест один. І здаємо. сто двадцять вісім пшениці. А, в мене є теж здаємо. двісті п'ятдесят шість моркові. Де я вам її візьму? От де? Морковь. М-м, маркет. Морковь. Я сподіваюся, вона не дуже дорога, тому що якщо вона дорога, то це буде так собі. Е, м-м-м. І мені її треба чотири стаки, так? Стак. дванадцять тисяч. Яка ж вона дорога? Стак беремо. Опа, морковка подешевіла. Беремо. Все! Я купив все. Тепер, е, а, ой, точніше, квест до один. Здаємо і... Два стака свікли. Маркет. Де я вам її візьму? Свікла. Ось е, мені потрібні сімена свікли, тому що самої... М-м, мені треба свікла і її сімена. Так, а де вона? Щось я її не бачу. Сімена коштують п'ять, буряк двісті. Так, сімена. Тепер, тепер це треба звідси прибрати, воно мені вже не потрібно. А, сюди. Тепер маркет, знову маркет. Один маркет, ви ж, блін. Ай, де мені стільки кост, кістей, костей взяти? А, триста? Подешевіло. А, ця сто дев'яносто дев'ять. Ну, буде логічніше брати.
Та навіть так не можу, блін. Так. Це скільки? Я випросив своїх тімейтів шарогородника, і ось він. Зараз я це все вирощу і все. Квест буде готовий. Це сюди. Та йо-майо. Сюди. Тепер це все збираємо. Сюди, сюди, туди, туди. Е, не поняв. Приколу. Не поняв щось взагалі я. Ну, добре, ще раз. Мені не складно, в принципі, та. Сюди. Так, тепер вже точно. Це все збираємо. Е, так, по одному буду збирати, тому що воно щось багається. Ну, все, по суті. Тепер квест один. І здаємо. П'ять червоних кроватей. Де я вам їх візьму? От де? Маркет. Е, червоні ліжка тут є? Є тут? Ага. Десь. Угу. А шерсть є? Ч- е, біла або червона. Е, ось сюди. Біла дві тисячі. Так, я нарешті добув ці п'ятнадцять шерсті. Давайте підемо на свій хома-хом. Е, так. Це сюди йдемо. Так, в мене тут щось червоне є. Може, мені буряку достатньо буде? Е, ні, маловато. А цю фігню можна перекрасити? Не можна. Добре. А, є щось червоне. Угу.
Нема. О! Квіти. Так, це все забираємо. Е, все сюди. Е, так, тепер це перекрафчуємо. Сюди. Ще пару штучок треба. Три. О, якраз. Все. Це сюди. А, блін, забув. Е, так, тепер це сюди. Тепер це сюди. Забираємо. Йдемо сюди. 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 Е, квест один. Здаємо. шістнадцять сім'ян тикви. Це просто easy квест на халяву. Е, так. Е, маркет. Сімена тикви, вони тут є чи нема? М-м, щось не бачу. Зараз знайду. Сімена тикви. Нормально, це ціна ще. Скільки там їх? шістнадцять було треба? Е, квест два. Точніше. Е, один. І так. Угу. Здаємо. Треба вбити одного ж, е, железного голема. Ну ви такі легкі квести даєте. Да ну нафіг. Ніколи такого не було. Тут рішили прям дати настільки легкий квест. Ну я не знаю прям. А, мені ще там, ну, топорик візьму. А, тикву а, забираю. Тепер а, а, це сюди, сюди. Тепер сюди, сюди. Так він ще й не агриться. Так взагалі кайф. Все. Перший етап виконаний. Так, давайте спавн. Йдемо на спавн. Е, йдемо сюди. Забираємо свою нагороду. Так. Хоме. Хом. Йдемо сюди. І зараз подивимось, що там в нас такого цікавого тут є. Три, два, один. Ну.
Mm. <laughs> Це прикол якийсь? Ну, якщо чесно, нагорода така собі. Ну, алмази, може, в квестах далі пригодяться. Лишнім, думаю, не буде. Ну, якщо чесно, могло бути і краще. Сподіваюся, далі буде краще. Е, ну, поки що мені не сильно зайшла ця нагорода. Ну, добре, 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 добре. Могло бути і краще. Так. Якщо на цьому відео набираєте, давайте, е, скажем, вісім лайків, то виходить продовження. Тому до нових зустрічей, зустрінемось у новому відео. До побачення.